Всім доброго дня! Вітаю вас з настанням третього грудня, третього дня адвент-календаря. Мені зробили зауваження, що неможливо казати третього дня адвенту, потрібно казати третього дня адвент-календаря. Хоча я не розумію чому, тому що я ж читала, я ж готувалась. Адвент – це такий проміжок часу, період очікування. І я так сподівалася, що кожен сам вирішує, наскільки частин його ділити. Хтось ділить тижнями і має там скільки-то, чотири, здається, адвенти таких по неділях їх відмічають. А я вирішила, якщо в мене адвентики малі, то хоча б їх має бути багато. Як там казали, я ж не чарівник, а тільки навчаюсь, тому я радо навчаюсь і вітаю вас у третьому дні адвент-календаря. Бачите, який він у нас масштабний сьогодні. Робіть ставки, що там може бути. Мені чомусь здається, що там може бути пряжа. От здається б, цілий є адвент-календар з пряжі. Уже повинно було б вистачити. Ні, ще й тут. Хотілося, щоб була б якась нова цікава ниточка.
Отакі вони, пряжні гурмани, що намагаються скуштувати щось невідоме, нове. І, звичайно, хотілося, щоб воно було цікаве та смачненьке. Нагадую, що ми не можемо відкрити черговий день, поки ми не вирішили долю адвентика за минулий день. Бачите, коли вони вже заповнені, вони навіть трошки схожі на оленів, тому що збираються в дорогу. Якщо їх подорож буде деякий час неможлива, то вони почекають на таку можливість у мене, я так сподіваюсь, і ми знайдемо варіант, може раніше, а може трошки дочекаємось всі разом нашої спільної перемоги, і тоді адвентик за перший день адвента добереться, дістанеться до Оленки. Тому не хвилюйтесь, з думкою про перемогу, з вірою в найкраще, з думкою про визволення всіх наших людей, всіх наших земель. Адвентики деякий час побудуть у мене, а потім, як буде перша можливість, вони вирушать в дорогу, хоч по снігу, хоч по воді, хоч на велосипедах. Може, це станеться тоді, коли я буду повертатися додому і по дорозі заїду, завезу. Але поки це тільки мрії, ми вирішимо долю коментарів за вчорашній день. У нас вчора був другий день адвент-календаря. Вийшло друге відео. Там були свої коментарі, трохи інші. Я маю на увазі, я бачу нових дівчат. Я дуже всім вдячна саме за підтримку цієї ідеї, тому що, ви ж бачите, я сьогодні в неділю хотіла раніше зробити, відкрити оцей новий день, але знов повітряна тривога, і буває такі миті, що, здається, ну, не до свят, не до якихось розваг. Але ж все одно треба збиратися вкупу і якось себе повертати до життя, до роботи, до рідних. Тому хай це буде така маленька гра.
яка трохи нам усім підніме настрій, а когось, може, порадує. Тому, дівчата, давайте стосовно пряжі, ну не всієї пряжі світу, а може хтось хотів спробувати якусь м- незнайому вам, невідому якусь пряжу, а ви бачили в мене, що було в роботі. І я зроблю вам отакі пасмочки на подарунки. По двадцять п'ять грам з кожного мотка можна відмотати. Ви спробуєте. І мені буде приємно, і вам цікаво. Я ж кажу, я не чарівниця, тільки навчаюсь, але, може, я спробую здійснити вашу мрію. А зараз ми перевіримо, кого удача обере сьогодні за вчора. Бачите, навіть удача трошки запізнюється. Отже, зараз я трошки вас поверну. Ось це, як то кажуть, ми всі на тому ж самому місці. Ось у нас, бачите, навіть видно, що це другий день, двічка там. Приберемо цей чудовий голос. Скопіюємо. Сподіваюсь, всі вже залишили коментарі. Ну, давай, думай, не підведи мене. Суперзв'язок. Оксана Недошитко. <laughs> Хочете посміятись? Не чіпляйтеся до свого голосу, все з ним окей. От бачите, ну не все окей. Ну я намагаюся. Місце бабусі Яги вже зайняла Галинка, тому мені лишається бути лише чарівницею. І я відповіла Оксанці, що я, я можу бути, знаєте, по непарних днях. Галинка буде по парних днях, а я по непарних. Або коли вона поїде у відпустку чи в відрядження, а я буду заміщати. Так, збережемо. Оксана, привіт! Другий день твій. Вітаю! Гаджет ми приберемо, щоб він нам не заважав розібратися вже ж з третім днем. І от вже два олені знайшли собі хазяйок. Бачите, один тихенький, цей торохтить, а цей шурхотить. Треба буде мені їх теж помічати цифрами, щоб не заплутались, не заплутатись, де, де чи, де за який день. Треба. А у мене ж були цифри.
Зараз я їх шукати не буду, але у мене точно є цифри. Мені Олена Буганова ще на початку цього року, ну, після того, як я адвент-календар минулого року завершила, вона мені прислала набір цифр, тому що мені там не вистачало на мої адвентики, я ж чіпляла цифри різні. А там же, знаєте, один, два, три до дев'ятої ще добре, а потім одинадцять, дванадцять, тринадцять, одинички закінчуються дуже швидко. Але десь вони в мене були, треба пошукати і вже підписувати адвентики. Отже, у нас сьогодні третє. Ну і що? Тут ми вже знаємо, ну, приблизно, що буде продовжуватись наша колористика, скажімо так, хащ України. Для когось це будуть Карпати, для когось Поділля, може Харківщина, але все одно в лісових хащах. Ха-ха! Ви дивіться, ви дивіться, у лісі ранок. Бачите, вже трошки, або, може, почало щось розквітати. Може, то на Івана Купала чарівна квітка. Як вам? Як вам така зміна кольору трошки? На півтону, на півкольору. Зараз я додам до компанії сюди. Ну, схоже, їх теж треба буде якось нумерувати. Чи, може, потім їх навпаки перемісити, перемішати. Не знаю, подивлюсь. Бачите, цих уже три. Це ж все наші кольори України. Закриваємо. Ну і сама велика інтрига оцього адвент-календаря, ну тому що самий великий коробочок. Ні, <laughs> там не пряжа, там щось таке стукотить. Ха-ха-ха. Ви бачите? Вибачайте, ну це як нова пошта. На такий <laughs> великий короб. Ну тому що, бачите, тільки по діагоналі. А я от не знаю. Я знаю, що ножиці дарувати — це погана прикмета. Треба комусь п'ятачок кинути. Ну, я ж купила. Тому це не подарунок. Це я купила собі ножиці.
Ну що, гарні. Ви бачите, який коробок? А я роз... замріяла, що тут теж ниточка. Ні, нічого не ниточка. Все, все добре. Рівновага перемогла. Ниточка є і ножиці є. Буде чим різати, коли не сподобається. Ні, ні, не дістану цю пасмочку, щоб якось так не забути, що сьогодні у нас третій день. Мабуть, отак. Тому що цей блиск мене переслідує. Здається, сьогодні я трошки швидше розібралася з третім числом нашого адвент-календаря. А завдання у мене на третій день було таке. Треба е, скласти список особистостей, людей, кому потрібно встигнути зробити подарунки за цей передсвятковий місяць, тому що колір обрали, свята зібрали у чобіток святковий, всі свята вчора, а сьогодні збираємо людей. Як ми їх збираємо зазвичай? Наприклад, я збираю мама, чоловік, донька старша, молодш, молодша, два зятя, троє онуків, ну і я. Бачите? Мабуть, тому я цей пункт для себе назвала рукавичка. Тому що в пару рукавичок всі мої повинні вміститися. Це в одну пару. Дістаємо другу пару і пішли. Свати, куми, брати, сестри, подруги, коліжанки, знайомі. Не забудьте перепитати у дітей, кому вони планують щось подарувати. Можливо, буде потрібна ваша допомога, щоб не виявилося, що вранці якогось дня дитина сказала, мені потрібен подарунок для сусіда по парті, а ви не готові. Або чоловікові потрібно буде зробити подарунок начальнику чи головному бухгалтеру. Тому записуйте усіх, як у казці про рукавичку. І мишку, і зайчика, і лисичку, і вовчика. Всіх, кого згадаєте, всіх записуйте. І будемо вважати завдання третього дня виконаним.
Було в мене на сьогодні ще одне завдання, тому що сьогодні ж неділя, і у нас завершується тиждень визволення спиць та гачків. Але ж я ж, я ж так би мовити, на лікарняному собі сама його зробила, сама оформила, але я ж встигла, я ж встигла вивільнити пару спиць для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань, я ж вив'язала шкарпетки. Це ще до того, як я захворіла. Ось вона моя парочка. Але я вже зробила звіт за листопад, да. І там все розповіла і все показала. Тому в мене залишилось ще ось процеси, які я брала, які мають відношення до спільного проєкту «Шапкоманія двадцять двадцять три». Але з цим завданням я, можна так сказати, ще не впоралась, чи впоралась частково. Одні спиці я все ж таки вивільнила. Ні, нема ще готової роботи. Але я перейшла на тріо. Мені треба тільки закрити макушку. Але коли <clears throat> туго працює уява, закрити макушку, яку закриваєш перший раз, тому що я цей візерунок побачила він на Пінтересті. Ну, коли йдеш по прямій, неважко повторити цей малюнок. А вже як його закрити в макушку, це вже я вигадую, як то кажуть, як мозаїка ляже, так і закриваю. Я сподіваюся, що сьогодні до кінця дня я завершу цю шапку. Я її назвала шапка пасічника. Ну, тому що схоже на медові соти. Тому у мене є ось визволення, але ж воно одно не рахується, тому що в мене йде порівняння ось дві пряжі, обидві п'ятдесят грам сто метрів, але вони різні. І я уж хочу ж дов'язати дві готові роботи і тоді вже зробити порівняння. Розповісти, чим вони схожі і чим відрізняються. Це Merino Royal від Alize, а це десь, десь бігають етикетки, це від Ярнарта. Там теж щось про меринос. Але у нас до десятого у Раїси спільний проєкт «Шапкоманія двадцять двадцять три» завершується, і мені потрібно хоч цю пару завершити. Ну, бо стидом на край.
Але мені сподобалось. По-перше, розібрати новий малюночок. Я сподіваюся, все буде добре з макушкою. А тут же мені треба дов'язати, навіть не до десятого, мені до шостого треба встигнути дов'язати балаклаву. Тому, як то кажуть, відволікатися нема часу. Тому я вас на сьогодні відпускаю. Ну, ми ж обрали за вчора щасливчика, щасливчицю. Ось. А завтра будемо обирати нового везунчика. Тому, дівчата, залишайте коментарі. Зустрінемось завтра, незважаючи, або навіть всупереч всій діяльності тієї клятої навали. Тому що у нас у кожного свій фронт. У нас в'язальний фронт. У мене дитина в швейній роті шиє для поранених. А я на ці двадцять чотири дня буду в розважальній роті. Буду вас розважати, щоб ви краще і більше в'язали. Ну, ось так, якось так. Ну і я буду намагатися вже вставати вже в робочу колію. Тому до завтра, бережіть себе, ходіть обережно, бо дуже слизько, нас засипало трохи. Ще не все розчистили, але ми все одно віримо в нашу перемогу і все для цього робимо. Все від нас залежне. Тому зустрінемось завтра. На все добре.